На Харківському напрямку наші прикордонники продовжують відбивати атаки ворога. На цих кадрах знищення російських складів та піхоти. Під Вовчанськом бійці уразили спецтехніку та фортифікації противника, влучили і по місцях скупчення загарбників. На Куп'янському відтинку окупанти тричі атакували позиції сил оборони поблизу Лозової. Третя штурмова полювала на противника із FPV. Виявили та спалили САУ, РЕБ з антеною і два міномети росіян. Ліквідували і два Урали та чимало ворожої піхоти в окопах. Сапери Хартії на нулі розставляють для росіян вибухові пастки, щоб зупинити наступ московських заброд.
Це вже сучасна ПТМ 3.
Це йде спеціалізована міна, так скажемо, із-за того, що вона йде кумулятивна. Тобто проти техніки.
Це от кумулятивна виїмка у неї. Воно фокусує, получается, заряд, і цей, ну, вибух, получается, перебиває гуслі.
На цьому напрямку бригада «Буревій» спільно із батальйоном «Ахіллес» успішно відбила механізований наступ ворога. У результаті ефективної роботи української артилерії, ударних FPV-дронів окупантам завдано значних втрат. На Лиманському напрямку загарбники 15 разів атакували позиції сил оборони. Воїни 63-ї окремої механізованої зустріли ворожу піхоту артилерією, важкими бомберами та безпілотниками. Живим не вийшов майже ніхто. Військо окупанта активізувалося на Сіверському відтинку. Там наші захисники відбили 55 штурмів. Противник завдав авіаційних ударів чотирма керованими бомбами по районах Сіверська та Григорівки. На Краматорському відтинку загарбники сунули у бік Часового Яру.
Часів Яр. За тиждень лінія фронту не змінилась. Були позиційні бої у самому місті. Ми відкинули їх трошки з пару позицій.
П'ять разів рашисти штурмували позиції українських підрозділів біля Торецька. Бійці 4-го окремого загону «Омега» підірвали будівлю з окупантами. Бойове завдання виконали спільно з воїнами сил спеціальних операцій «Еней» у Торецьку. Вогонь по окупантах, контрбатарейна боротьба, маскування і передислокація. Роботу артилеристів на фронті показали у бригаді «Азов».
Приціл! 237,4!
Робота каноніра – це постійний ризик для життя. Під прицілом у ворога ці хлопці вправно виконують завдання.
От тут приход був. Воно. Походу в гараж попали. Куски шифера валяються. Попадання, пряме попадання. В гараж.
На кожен виклик і ворожу загрозу наші бійці завжди відповідають, навіть якщо після цього доводиться змінювати позицію.
Ми ж після того, як повернулися, воно пару разів дало коло бліндажа. Зовсім поруч.
Водночас важкі бої біля Покровська. Минулої доби там відбито 52 атаки. Наші воїни продовжують витискати окупантів з української землі. А це кадри росіян з Курахового. Над міськрадою вони вивісили свій аквафреш. Бої нині тривають по всьому напрямку. Ворог суне, незважаючи на втрати.
Окупанти й далі чинять терор цивільних у населених пунктах Донеччини. Людей закликають виїжджати до безпечних регіонів. З вірою у Збройні сили України Тетяна Литвин, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Через постійну зміну погоди дороги на сході вже стали справжнім випробуванням і для людей, і для машин, особливо у Серебрянському лісі. Там до позицій потрібно діставатися вузькими стежками, які перетворились на підмерзле болото.
Сука, знов туди тягне і все.
Об'їзди, буксування – через це доводиться марнувати золотий час ранку. А потрапити на позиції непоміченими для ворога обов'язково треба. Там чекають на боєкомплект, харчі, а ще президентські відзнаки, які командир привіз особисто.
Нагороджується Анатолійович за оборону України. Відзнака президента України.
Служу народу. Перший раз на передовій так вручають почесно. Да.
Салюти, салюти, бач.
Так точно.
А такі салюти у Серебрянському лісництві відбуваються щохвилини. За 2 роки безперервних штурмів росіяни не зуміли тут істотно просунутись. Тож колись заповідний ліс перетворили на суцільне згарище.
Це так званий НУРС, некерований реактивний авіаційний снаряд. Ось, як бачите, росіяни, знищуючи цей ліс поблизу Серебрянки, просто не шкодують боєкомплекту. Сюди працює авіація, артилерія, міномети, летять каби. І лісу цього заповідної цієї зони вже практично не існує.
Та й місцин, де ще можна сховатись від ворожого ока, у лісі майже не залишилось. Тому на позиціях максимальне маскування. Навіть під час роботи по ворогу мінометники 53-ї бригади намагаються не виходити назовні.
Есть? Есть.
А завдань у хлопців удосталь, хоча ця ділянка фронту менш напружена, росіяни все одно щодня намагаються атакувати і знищувати наші вогневі точки. Контрбатарейна боротьба у ворога налагоджена добре.
Ну що, близько. Десь когось спалили ми, мабуть. Вразили. Наверно, да.
Без очей у небі так вправно бити окупантів мінометники не змогли б. Дрони 53-ї бригади на чергуванні цілодобово. Вони зараз найефективніший засіб стримування ворога.
Мокнуть сильно, да?
Мокнуть, мокнуть. Без очей зараз, ну, все тримається на дронах, тому що, на жаль, немає стільки піхоти, стільки особового складу. І тому все спостереження, коригування і навіть всі штурми фактично відбиваються скидами FPV і коректуванням з дрона мінометів.
Підрозділ гальмує росіян доволі ефективно. І це попри нестачу людей та техніки, каже Максим.
Я так розумію, що ворог не очікував, що ми протримаємося тут довго, бо вони прекрасно знали, що ми з Нью-Йорка були виснажені, але ми протрималися. І зараз ми їм як кость в горлі. Якщо в них на напрямку там Торського і там, де наші сусіди стоять, то там запекліші бої йдуть. Ну їм незручно, що ми якби таким зубом стерчимо у них. Тому <clears throat> ми рушимо їм плани, заважаємо проводити нормальний повноцінний наступ на тому напрямку.
Відтягувати на себе і сточувати сили росіян зараз головне завдання 53-ї бригади. І бійці це чудово розуміють. Бо якщо ворогу вдасться пробитись тут, він зможе вийти до Лимана та продовжити наступ на Слов'янськ і Краматорськ. Станіслав Кухарчук, В'ячеслав Ромодан, Володимир Гуменюк. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон. Єдині новини.